Ми бачимо якийсь великий рудий барабан. Та раптом хтось бере ніж розміром з Непал і зрізає з його верхівки кілька скибок. А це що? Поруч із барабаном ще одна височезна руда штука. Коментатори, що там у вас? Всі кидають свої версії. Сир проволоне, гігантська крабова паличка. Я знаю, що це. Це єдина індійська страва, яка виглядає чистою. Дуже смішно. Сідай п'ять, чи що там зараз? дванадцять. Але є коментарі самих індійців. Вони пишуть, що це якийсь рамкандмол. Так що воно за? Коротше, навколо цієї штуки цілий етноботанічний детектив. Бо всі щось бачили, щось чули, але ніхто нічого не знає. Що точно відомо, вона має рослинне походження. Продавці рамкандмолу божаться, що це корінь священної рослини, яку їв ще бог Рама під час свого вигнання. Ще стверджують, що цей корінь чудодійно допомагає при жарі та нудоті. Все. Десятки років дослідники намагалися знайти ту рослину. Самі продавці її ніколи не бачили. Казали, постачальники привозять. Постачальники казали, що беруть у людей з лісу. За людьми з лісу намагалися прослідкувати, але вони губилися в хащах. Та якось команда ботаніків взяла зразки рамкандмолу і проаналізувала його Д Н К. Воно на вісімдесят дев'ять відсотків співпало з Д Н К американської агави, рослини, схожої на гігантське алое. І тоді вдалося скласти весь пазл і зрозуміти, що вся інформація про рамкандмол – це хитрий фейк. Немає ніякого священного цілющого кореня, який їв бог Рама. Це легенда прикриття для легковірних індійців. А є серцевина агави, рослини, яку завезли в Індію британці лише років сто п'ятдесят тому. Її висаджували вздовж залізничних колій, щоб на них не заходили корови. Якісь індійці зрозуміли, що серцевину агави можна їсти, трохи причепурили її, натерли бурою шафрановою пудрою, вигадали легенду про священний цілющий корінь і сіли продавати біля храмів по три гривні за шматочок. Тож ореол загадковості навколо цієї байди – це чистий маркетинг. До речі, в м'якоті агави багато активних речовин. В Індії з неї навіть роблять алкоголь, аналог мексиканської текіли. У великій кількості серцевина може бути отруйною, тому рамкандмол продають такими тоненькими слайсами, наче вегетаріанський хамон.